Сили оборони відбили десять атак з боку росіян на південно-слобожанському напрямку. Інформує, це було напередодні, а інформує про це Генеральний штаб зе ес у. Бої точилися поблизу населених пунктів Вовчанськ, Зелене та Стариця. Роман Коссе, підполковник і начальник прес-служби бригади «Форпост», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми, безперечно, зараз поговоримо про оперативну ситуацію, але перед цим, я думаю, варто розпочати зі збору. Код ку ар у нас з'явився на екрані. Це означає, що наша аудиторія може не тільки спостерігати, не тільки бути в цій ситуації глядачами, але й так само активними, відповідальними громадянами. На що сьогодні збираємо?
Збираємо, як завжди, на дрони, на засоби РЕБ та безпеку наших піхотинців. Тобто для того, щоб забезпечити безпеку піхотинців, треба виявляти ворожі цілі. Для цього нам потрібні дрони, які будуть розвідувальні дрони, це типу мавіків, аутелів. Для того, щоб вразити ці цілі, нам потрібні дрони еф пі ві, як і на оптоволокні, так і звичайні. І для того, щоб забезпечити хлопців на передовій, треба боротися з цими засобами, які, на які ми збираємо також з ворожої сторони, тобто це реби.
Отже, ще раз, безпілотники, тобто дрони і системи РЕБ. Такою є мета. Ми будемо стежити за тим, як просувається цей збір, але просто хочеться нагадати аудиторії про те, що не існує якихось, знаєте, там скромних чи малих донатів, існує ваша залученість, і тоді, коли ви нею не нехтуєте, закривати ці збори нам із вами вдається. Тому, будь ласка, максимально проста опція. Вмикаєте камеру на своєму смартфоні, наводите її на екран, зчитуєте код ку ар і потім потрапляєте на сторінку, де можна е, задонатити відповідну підйомну для вас суму. Поки ви це робите, ми поговоримо з паном Романом про оперативну ситуацію. Отже, Вовчанськ, наскільки активні намагання росіян штурмувати місто і в цілому околиці, скажімо, як це виглядає наразі?
Намагання штурмувати наші позиції, нашої бригади – це постійні, тобто вони намагаються малими піхотними групами пробратися чим найближче до позиції наших піхотинців, вступити в стрілецький бій. Для того, щоб забезпечити їхню безпеку, свою безпеку, вони працюють артилерією і дрони. Якщо ви можете уявити собі кількість дронів, яка зараз на лінії фронту. Я хотів би навести такий приклад. Наприклад, коли ми всі були в лісу, там в мирному житті, коли чули, як летять комахи або там мухи, і постійний цей гул наразі від дронів. Тобто деколи можна спутати там насекомих з дронами, вони постійно шумлять, постійно гудять, тобто наші піхотинці чують їх постійно, це ну, дуже небезпечно.
Якщо говорити про те, що відбувається в околицях Вовчанська, які населені пункти росіяни принаймні зараз намагаються найчастіше атакувати?
Атакують вони як саме місто Вовчанськ, так і його околиці, тобто намагаються захопити і взяти його в кільце, тобто просунутися чим найдалі по околицях населеного пункту Вовчанськ. Якщо можна, якщо хтось знає, це Вовчанські хутори, населений пункт Тихе, тобто вони давлять в ту сторону, намагаються просунути і захопити в кільце саме місто, але це їм не вдається.
Угу. Ще раз нагадаємо про збір для тих, хто раптом щойно тільки но долучився. Ми збираємо на дрони і на системи РЕП, власне, для Романа Косе, його е, побратимів. Це хлопці і дівчата, які знаходяться на Вовчанському напрямку, про який ми тут зараз і продовжуємо говорити. Тому, будь ласка, підтримайте цей збір. Якщо згадувати про саме місто, як воно наразі виглядає, якою там є, скажімо, загальна ситуація, якщо її описати?
Саме місто, картина не міняється, воно як було рік назад стерте з лиця землі, тобто воно не, не, відбувало, не відбудувалось. Тобто з кожним днем це, це більше вже не нагадує місто Вовчанськ, тобто е, постійні артилерійські обстріли, каби і все таке інше вже е, зруйнували його вщент.
Якщо говорити про, ну, скажімо так, пересування містом, наскільки, в принципі, росіяни там намагаються до цього допровадити для того, щоб війти фактично в сам Вовчанськ?
Ну, вони на околицях знаходяться, наша бригада більше е, трошки на іншому напрямку, на околицях самого міста Вовчанськ.
Угу.
Стосовно міста, вони також намагаються давити, продавити склади е, підрозділи Сил оборони, але хлопці стоять і не дають змоги їм це зробити.
Ну, от про околиці ми зараз детальніше поговоримо. Уважна аудиторія, уважний глядач має пам'ятати про агрегатний завод. Те, що там наразі відбувається, якою там є обстановка і наскільки активні росіяни там?
Взагалі на всьому напрямку обстановка дуже складна, тобто росіяни намагаються нащупати будь-які слабкі місця в підрозділах Сил оборони. Це як і дрони, так і піхотні малі штурми групи. Тобто ці намагання прощупати оборону України постійні і не, не можна сказати, що це періодично. Тобто їх безпілотна авіація працює цілодобово і намагання штурмувати українські позиції також цілодобово.
Раніше з'являлася інформація про їхні такі спроби пересувань ем, міською каналізаційною системою, ну, тобто, грубо кажучи, під землею де-факто. Та, і тут, я думаю, не лише про Вовчанськ можна говорити, ми там подібні повідомлення отримували теж з інших напрямків, але так, як виглядає це на, на вашій, а точніше на їхній практиці, що можна сказати?
Ну, такого ми фіксувати не можемо, тому що наша е, зона, так, так би мовити, відповідальності більше лісосмуга, поля, е, по яким вони намагаються нас штурмувати. Тобто не можу прокоментувати саме е, забудову цю ситуації, про таких від побратимів, на жаль, не чув.
Угу.
Але можу зауважити, що стосовно нашої ділянки вони е, пересуваються там малими групами, два-три чоловіки, використовують мототехніку, е, це квадроцикли можуть бути, баги, і намагаються швидко подолати ділянку місцевості між нашими та їхніми позиціями, діють малими групами, тобто це може бути два-три чоловіки до десяти, до десяти чоловік підходять з використанням лісосмуги, тобто ховаються в зеленій там місцевості і вступають в відкритий там стрілецький бій.
Якщо порівнювати з попередніми періодами, чи правильно я розумію, що е, з точки зору кількості ці групи російські вони поменшали, тобто раніше вони більшою кількістю намагалися виходити?
Якщо брати там, наприклад, зиму, початок весни, коли ще не було так зелено, то вони намагались штурмувати на важкій техніці, техніка, яка їхала там по полям, по відкритим ділянкам, можливо, намагались ховатися, але їм це не вдавалося, тому що наші еф пі ві, наші дрони-розвідники їх бачили, працювала артилерія, розбивали цю техніку, потім вони спішувались, хто вцілів в цій техніці, і намагались добігти до наших позицій. Зараз тактика зовсім змінилась, тобто, повторю, це мотоцикли, баги, малі піхотні групи. Тобто, якщо брати чисто піхотинців, останнього, кого взяли в полон, розповідав, що він заходив взагалі один, його вів там російський дрон. Тобто вже навіть ні двойками, тройками там намагаються заходити, а по одному їх проводять і в місця їхнього накопичення.
Ну, до речі, чи можна порівнювати там використання дронів, активність російську в цьому контексті і ось ці так звані там мобільні групи, та, або ну, жива сила, фактично, яку вони е, висилають?
Е, ну, як я казав, дронів дуже багато.
Угу.
Тобто дронів як на оптоволокні, так і звичайних еф пі ві-дронів, дронів там розвідників, їх нечисленна кількість, тобто вони постійно в небі, і якщо порівнювати там живу силу противника і технічну, то, напевно, дронів також не дуже менше буде, може і більше, але намагаємося їм протидіяти і протидіємо ефективно.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за, е, за вашу роботу передовсім, та, за те, що ви робите. Хоча я не знаю, чи це можна роботою називати, це служба. Та.
Е, збір, який триває, ви бачите, він не є закритий, а це означає, що ті, хто нас раптом переглядають в е, записі, в Ютубі, наприклад, е, ви можете теж підтримати е, ось цей збір на дрони і реби, власне, для е, тих, хто перебуває під Вовчанськом, конкретно це бригада «Форпост». Ну і конкретно от просто зараз ми мали розмову з Романом Коссе, це підполковник і начальник прес-служби бригади «Форпост». Дякую і чекаємо на нові включення.